Лисичка з качалкою. Українська народна казка. Ішла лисичка дорогою, знайшла качалочку, підняла і пішла далі. Прийшла в село й стукає в хатинку. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка, сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюся, сама ляжу на ослінчику, хвостик підгорну, а качалочку під пічок. Її впустили. Удосвіта лисичка встала, спалила свою качалочку, а потім і запитує. А де ж моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку. Хазяїн, що вдієш, віддав їй за качалочку курочку. Іде лисичка і співає. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла і за качалочку має курочку. Прийшла в друге село, попросилася заночувати. У нас і без тебе тісно, відмовили господарі. Та я вже якось прилаштуюся. Її і впустили. Лисичка лягла на ослоні, хвостика згорнула, а курочку під припічок підсунула. Удосвіта лиска встала, курочку з'їла, а відтак і каже: Ой, де ж моя курочка? Давайте мені за неї гусочку. Що тут вдієш? Довелося хазяїну віддати за курочку гусочку. Іде лиска й приспівує. Лисичка дорогою йшла, качалочку знайшла, і за качалочку має курочку, а за курочку має гусочку. Дісталась надвечір у третє село. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка, сестричка, пустіть заночувати. У нас і без тебе тісно. Та я вже якось прилаштуюсь. Впустила лиску. Ось вона вмостилась на ослоні, хвостика згорнула, а гусочку під припічок сховала. Удосвіта ледь зазоріло. Лисичка встала, з'їла гусочку і каже: А де ж моя гусочка? Віддайте за неї дівчинку. Шкода стало хазяїну дівчинки. Посадив він у мішок величезного собаку і віддав лисиці. Що ж, бери, лиско, дівчинку. Ось лиска й узяла мішок, вийшла на дорогу й каже: Ану ж бо, дівчинко, заспівай. А псисько з мішка як загарчить, лисиця злякалася, лишила мішок і навтьоки. Тут собака вискочив із мішка і гайда за нею. Ледь лисиця втекла і в нору шмигнула. Сидить і приказує. Вушка мої вушка, що ви робили, аби мене врятувати? Наслухались, чи пес не наздоганяє. А ви, мої ніженьки, що робили? Чим душ несли тебе, лиско, до нори? А ти, хвостище? А я під ногами плутався, бігти тобі заважав. От такий ти лихий, начувайся тепер. І висунула лисиця хвоста з нори. Кусай його, Сірко, кусай. Собака накинувся на хвоста, витяг лисицю з нори, ледь живою вирвалась. Отож будеш знати, як хитрувати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.